Яка гарна квіточка! Вітаю вас, дорогі мої друзі! Ідемо разом зі мною купатися. Погода чудова! Запрошую. Стою в океані, водичці. Я якось вам знімала, показувала, що зараз жовтень місяць, деколи йде дощик, але він йде недовго, потім знову погода, люди загоряють до 30 градусів далі, так як і літочком було, і купаються. Я отут стою в воді, мій круг, і я вам скажу, що вже тут глибше стало, тому що переважно штормить отам, за тим камінням, за тим рифом, і водичка сюди потрапляє, і вже тут набагато глибше. Колись я могла туди до каміння доходити, тепер ні. Це я трішечки ще збільшила, зараз ще прибільшу, приближу, верніше. Опа. Тут, знаєте, одною рукою тримаєш круг, щоб він не уплив, а другою тримаєш телефон. От. До речі, була в мене такий випадок 2 чи 3 рази, що потрапляла вода. І я далі ризикую, відкриваю тут телефон і знімаю для вас. А дівчинка теж знімає, але в неї якийсь такий футлярчик, що <laughs> махає мені, що він прозорий, і вона, бачите, через нього. В мене не такий, в мене темний. Видно, я, знаєте, не розумілася і купила отакий, як купила. Сьогодні має прийти Альбіна за міночкою. Не знаю, чи мені вдасться їх зняти, чи не вдасться, як вона там погодиться на зйомку. Я прийшла раніше, я прийшла 9:30, а вона мені написала на Viber, що вона виходить 10:30. Ну нічого, я собі плаваю. Мужчина мені допоміг. Отам, де зонтики, він в чорному сидить. Прямо аж до половини мене сюди завів.
От. Як могла, на ламаному англійському з ним говорила, ну він зрозумів, що я з України. Так, все, ховаю я свій телефон, продовжую купатися. Мені треба рухатися, щоб на позвоночник була така помірна нагрузка, на коліна. От. Тому що вага стоїть, 25 кілограм пішло, схудла на 25 кілограм і все, вага стоїть. Що хочеш роби. То грам 700-900 добавиться, то стоїть, потім піде кілограм 200 і отак, такі качелі, що мене, звісно, не радує, тому що час іде, а хочеться, знаєте, кожного дня худнути. А тим більше зараз почала 2 рази харчуватися, ну, але майже таку їжу вживаю, що вживала за раз, тільки тепер поділю собі на 2 рази. Побачу, що буде за місяць часу з того всього. Так, все, сказала, вимикаю телефон, а далі кручуся, верчуся. Ну, хотілося з вами поговорити. Сьогодні знов без окулярів, знов я їх забуваю. Кладу на кухні на столі перед дверима і виходжу вже в ліфті, згадую, що забуваю окуляри. Ну, і вже не стала вертатися. Включила функцію кіноефект. Отак виходить. У мене новий телефон. Андрій мені купив 13-й iPhone Pro Max. Все хоче, щоб моїм глядачам було приємно дивитися мої відео. Все робить для того, щоб були перегляди. А мама, видно, не вміє гарно знімати, переглядів немає зовсім. Але я розумію, йде війна в Україні, не до переглядів. Хоча мені дуже-дуже хочеться, щоб ви, мої дорогенькі, трішечки відволікалися і насолоджувалися такою красою. Я вже колись казала в своїх відео, так би хотілося, щоб ви тут побували. Якщо не за кордоном, то в нас в Україні.
Краса неймовірна тут. Дивишся на це все. Я вже, правда, звикла, знаєте, вже мене, можна сказати, нічого тут так не дивує. От. Але все рівно, скільки я всього ще не бачила, сама не можу десь поїхати щось побачити. Син працює, бо, самі розумієте, забезпечувати мене, свою сім'ю, то треба наполегливо працювати. Хоча тільки якась в нього вільна хвилинка для мене з'являється, і він, звісно, мене намагається десь возити і щось мені показувати. Людей добавилося, я вам скажу. От. Навіть видно, більше стало водичці людей, а вода прозора, прозора. І за кольором вона мені завжди-завжди різна, ви знаєте, завжди різна. Напишіть, я вже, правда, знімаю цим телефоном, вже в мене є відео, зняті цим новим телефоном. І я, правда, не завжди використовую оцю функцію кіноефект, тому що воно, той кіноефект, він трішечки довше фокусується. Буває так, знаєте, що розмито, ну, так, як в кіно. Особливо ввечері, коли, знаєте, світяться вогні, я щось і тут знімаю, то так вроді як розмиває. Ну, отак, як на мене, я колись Наталі казала, порівняй, Наталя казала, я ніякої різниці не бачу. Ну, а я <laughs> бачу, так, як в мене вже з тих айфонів перебувало дуже багато різних всяких. Оцей 13-й iPhone Pro Max супер. Вийшов 14-й, звісно. Ну, але я щаслива, що в мене цей 13-й iPhone Pro Max. Пропонував Андрій замінити мені мій Pro Max Як він називається, не комп'ютер, ноутбук Pro Max в мене теж. Він такий менший і на більший. Я кажу, ні, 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 не треба. Для чого? Мені добре, як я от в дорогу, як я летіла в літаку, я собі його в сумочці через плече, і мені чудово. Так що не хочу я тих всяких витребеньок. Ну, телефон, звісно, я теж відмовлялася. От. Але Андрій каже, мама, треба, треба міняти, треба, щоб було гарно. Це для тебе важливо. Яка краса. Тепло, вода тепла. Тільки що розмовляла з одною жіночкою. Вона сама родом з України, з Житомирської області, але вже тут живе 40 років, така старша жіночка. Ну, старша від мене на років, навірно, 8. От, ну, це я так візуально оприділила, дуже гарно виглядає, струнка така. А що я хотіла тим сказати? А, і вона казала мені, вже 30 градусів тепла. А я кажу, та я вже і по собі відчуваю. Ой, мужчина такий, такої комплекції, як я. <laughs> Дівчатка. Купаються. Все, закриваю телефон, продовжую купатися далі. Я продовжую купатися, слухайте. Подзвонила Альбіна, і вона мене не чує. Достала телефон, алло, алло, і вона мене не чує. І не знаю, де вона, чи вона мене не зрозуміла. Ну, я сказала, що на тому місці, що завжди. І от я її видивляюся, і я її не бачу. Не знаю. Можливо, вона за міночкою десь пішла в інше місце. І я вже довгенько тут, я вже, напевно, більше 2 годин купаюся, плаваю. Вже в мене такі руки, <laughs> знаєте, поморщені стали. Поморщені, поморщені.
І не бачу я її.
What was that? That was so funny because you didn't believe me.
Так крупно людей взяла. Того мужчину часто бачу, рибу лапає. Ви слухайте, він, по-моєму, тримає рибу комусь показати. Ой-ой-ой! Не знаю, чи видно. Ой-ой. О, взяв руку її, вона тріпихається. О, комусь хоче показати її. Бачите, видно вам? Але він потім випускає. Випускає. О, бачите, кинув. <laughs> Такий спортивний інтерес. Лапає рибу, ловить і випускає. Ну, де ж Альбіна? Думала зняти пару кадриків, вам показати з нею. Вона то мене побачить по-любому, тому що я тут одна з тим синім кругом таким. Ну, не бачу, не бачу. Не бачу. Так, і я вже, певно, буду виходити. Зараз буду шукати жертву, яка мене буде виводити. Тому що там такі, знаєте, якби пісок такий нерівний такими буграми. Так я Альбіни не побачила. От. Видивлялася, видивлялася і не побачила. Так, відкриваю краник. О, бо палка ж лежить на піску і вся в піску. Так. Шльопанці обов'язково теж. Бо приходжу, слухайте, додому і цей. І голубочок. І ноги в піску, і лапки в піску. Ой, ой, бризгає на телефон просто. О. Так, так. І ще ж хочу вам показати, що я ноги мию. Тож треба обов'язково зняти, правда, скажете.
Як блогери умудряються знімати і себе, як плавають. Так, зараз, зараз. Ага. Не можу вцілити шлапак свій. Ага. Так. Ой. Ой. Так, все. Закриваю. Ой, які доски гарні. Миють теж. Молодець, мужчина такий старший по возрасту. Так. Мене той мужчина, що заводив, той і вивів. З двома дітками, з дружиною. Ну що, нема Альбіни, нема. Вже потім зізвонимося з нею. Просто тут саме краще місце отут для діток, для таких людей, як я, плавати. Ну і хто боїться, знаєте, сильної глибини, то всі тут. <laughs> Ті, хто не бояться, йдуть аж туди, в відкрите море, хотіла сказати, відкритий океан. А, то пара навіть чоловік з жінкою. Серфінгісти. Так, ну все. Як кажуть, пора і честь знати. Все, йду додому. І що ви думаєте? Я вже стала на дорогу, стала виходити і бачу, заходить в океан, заходить в водичку Альбіна. Зараз я вам наведу і покажу шляпку білу. Так. Ага. От, бачите, між тим зонтиком і тим мужчиною, що стоїть, отуда далі, далі. Вон там біла шляпка. Отам Альбіна. Ну, не знаю, пальцем. Вон там вона. О. Ну, я вже буду, зараз сяду сюди на камінь і буду контролювати. Буду дивитися, щоб я її не пропустила. Бачите, як буває. От. Розминулися, але все рівно вона дуже щось пізно йшла. Щось їй, видно, не виходило. Казала, що буде заміночкою, і, напевно, одна.
Он вона, он, я вже так приблизила, он біла шляпка. Бачите, біла шляпка. Ой. Бачу, так заходить, так шукає мене очима, шукає, шукає. Ой. Ну, я їй помахаю рукою, може, вона побачить. Та де? Вона не побачить. В неї операція була на одне око. А на одне око там в Казахстані була операція, а на одне око тут. Донька їй зробила операцію. А потім ще повторно щось там знімали з того ока прооперованого. Щось там знімали. Ну і все рівно каже, що погано бачить. Я вам скажу, я замітила. Ну, я ті рази на 8 годину ранку приходила, вода була холодніша. От саме суперськи приходити на 10 годину, навіть і трішки пізніше. Сонце вже так, знаєте, вроді і 30 градусів, але воно не пече. Якось так тут в океані переноситься дуже гарно, не важко. Ну і я колись теж вам у відео казала, що так якби людей поменшило. Ні. Видно, напливами якось люди мають ті відпустки і приїжджають. Яка гарна спідничка, яка гарна дівчинка, яка фігурочка. Так, ну, Альбіна балдіє, звісно, вона не буде спішити. Ну, чекаю на неї, чекаю. Виходить, виходить Альбіна, от синій купальник, в шляпі. Але вона мене ще не бачить, то точно. Зараз буду кричати, але я далеко стою, якось невдобно кричати, люди кругом. Так.
Are you doing pictures? You okay?
Альбіна! Ой, не чую. Альбіна! Так, побачила, ні.
Are you serious?
Вроде би побачила. Ага, вроде би побачила. Я вас снимаю. А нічого, нічого, помахайте моїм зрителям. Ми вас дуже чекали. А ви без Аміночки?
Да, есть, потому что долго это митинг шел.
Не получилось, да? Митинг?
Ну,
А где ваши вещи?
вот они.
А вы еще хотите покупаться, да?
Нет, нет, я накупался, да,
Будете одеваться? Ну, пойдем назад вместе уже, да? Ну, я вас жду тогда.
да.
Давайте. Говорю на російській мові, тому що Альбіна з Казахстана, хто дивиться вперше моє відео, і вона не розуміє української мови. Хоча деякі слова вона вже знає. Все, так що я чекаю, і ми вже підемо разом. Так що зустрілися. Таки зустрілися. Дякую, друзі, за те, що ви зі мною, що ви дивитеся мої відео, пишете коментарі. До нових зустрічей, до нових моїх відео. Перемоги нашій рідній Україні, скорішого миру і щоб дав Бог вам побувати в такому райському куточку тут, на Гаваях. Ви знаєте, я говорю, а мені чомусь голос тремтить і сльози на очах.